У Лозівській громаді постраждалим від військових дій допомагає мобільна команда. Її організували на базі Центру соцслужб для сім'ї, дітей та молоді за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я».
Основним завданням діяльності мобільної команди є екстрене реагування на кризові ситуації та надання першої психологічної допомоги та психосоціальної підтримки. Юридична допомога у вигляді консультування, медична допомога, консультування онлайн, онлайн-зв'язок з лікарем. Також ми надаємо ще гуманітарну допомогу.
Психолог, соцпрацівник, юрист та медик виїжджають у віддалені села, консультують та підтримують людей, серед яких є одинокі батьки, малозабезпечені родини, пенсіонери, люди з особливими потребами.
Більшість внутрішньо переміщених осіб мають багато проблем у зв'язку з тим, що вони покинули місця звичного проживання. Це і забезпечення безпечних та комфортних умов проживання, це і подовження виплат, які вони мали за місцем свого основного проживання, це і медична підтримка, якою займаються наші медики, це професійне перенавчання і працевлаштування, це навчання дітей, які влаштовуються до місцевих шкіл.
Проблеми переселенців мобільна команда не завжди вирішує самотужки. За необхідності долучає фахівців інших установ, які є у місті. Від початку війни до Лозівської громади прибули близько двадцяти тисяч переселенців. Наразі їх залишається майже дванадцять тисяч, повідомляють у центрі соцслужб.